Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо два тактичних пояси, а саме War Belt Tiger D-Ring Cobra та War Belt Tiger. А також розберемо відмінні та спільні характеристики цих двох найпопулярніших позицій в лінійці тактичних поясів. Дуже важливо підійти до питання розміщення амуніції з розумом, адже витривалість при виконанні бойових завдань – це один з найголовніших факторів. Тактичний пояс неабияк допоможе вам з вирішенням цього питання, оскільки його основною задачею є збереження вашої спини та попереку від перенавантаження. Ці дві позиції є інноваційними, що дозволяють скомбінувати індивідуальну розвантажувальну систему. Висока якість обох виробів можлива завдяки використанню міцної тканини Cordura Squadron, завдяки якій вони стійкі до тертя та механічних пошкоджень. Надважливим характеристика для будь-якого тактичного спорядження – це легкість. В цих поясах вона була досягнута завдяки високотехнологічному термопластичному композиту tegris від компанії Milliken. Цей революційний матеріал має меншу вагу, ніж традиційні термопластичні композити, але при цьому не втрачає своєї здатності витримувати велике навантаження. Вставки з матеріалу tegris виконані по технології LaserCut та обшиті Cordura Squadron. Завдяки цій особливості підсумки можна кріпити, протягаючи стропи як через основний матеріал, так і через термопластичний композит. У цих моделях дизайнери передбачили спеціальну кишеню, де за допомогою внутрішніх строп можна налаштувати пояс по розміру. Також обидва тактичні пояси за бажанням можна докомплектувати балістичним пакетом першого або другого класу, який захищатиме від рикошетів та уламків. В комплекті він не йде. Відмінністю цих двох позицій є використання різних фастексів. Тактичний пояс War Belt Tiger застібається на пряжку від Woojin, світового лідера з виробництва фурнітури, а пояс War Belt Tiger D-Ring Cobra на пряжку Cobra 25 мм від австрійського виробника austrialpin. Пряжка оснащена страхувальним кільцем, передбаченим на випадок екстреної ситуації. Демпферна сітка з внутрішньої сторони обох поясів захищає ймовірність надавлювань та забезпечує хорошу вентиляцію. Додаткові 4 пряжки дають можливість прикріпити плечові лямки та використовувати пояс як розвантажувальну ремінно-плечову систему.
У комплекті вони не йдуть. Обидві тактичні пояси передбачені у розмірах від XSS до 3XL, що дозволяють вам максимально точно підібрати розмір та відчути себе комфортно навіть при високих навантаженнях. Тож обирайте для себе найкращий варіант. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.